Жорстока політична реакція супроводжувалася погіршенням економічного становища в Росії. Скорочувалося і припинялося виробництво, зростало безробіття, гостро стояла проблема малоземелля та безземелля. Щоб припинити сповзання країни у прірву і зміцнити економіку в умовах монархічного режиму, в Росії вдруге після 1861 року було проведено аграрну реформу, та її ініціатором виступив Столипін. Логічним продовженням модернізації процесів в Росії в середині ХХ століття комплекс реформ, розпочатих указом 9 листопада 1906 року. В його основі були покладені три головні ідеї: руйнування селянської общини, дозвіл селянину утримати землю у приватну власність, перенесення селян у малозанесені райони Сибіру, Середньої Азії, Північного Кавказу. Основною аграрною реформою Павла Столипіна була ставка на особисту ініціативу та конкуренцію, які протиставлялися традиційній общинній рівності у бідності. Столипінська аграрна реформа комплексно вирішувала цілу низку важливих завдань: підняти ефективність сільськогосподарського виробництва, підвищити товарність селянського господарства, утворити соціальну опору самодержавства на селі, вирішити проблему аграрного перенаселення. У перспективі здійснення Столипінської програми обіцяло поліпшення ситуації у суспільстві. Однак вона значною мірою була зустрінута вороже. Проти неї виступили і праві, і ліві політичні сили. Правих не влаштовувало руйнування традиційного сільського укладу, а ліві не бажали послаблення протиріч на селі, які були збудниками революційної активності селянства. В цілому селянство також дуже насторожено поставилося до реформаторських ідей. Це було зумовлено природним консерватизмом селян, зрівняльною психологією і невірою у власні сили. Реформи Столипіна найбільший успіх мали в Україні. Цю обставину слід пояснити особливостями української ментальності, сильнішими, ніж у росіян, потягом до індивідуального господарювання, порівняно меншою поширеністю на території України селянських общин. Упродовж 1907-1915 років на правобережжі вийшли з общини 48% селян, на півдні 42%, а на лівобережжі 16,5%. На 1916 рік утворилося 440 тисяч хуторів, що становили 14% селянських господарств. Селяни купили майже 500 тисяч десятин землі. Ці показники були значно вищі, ніж у європейській Росії, де з общини виділилося 24% селянських господарств, а переселилося на хутір 10,3%. Аграрні перетворення прискорили розвиток товарних відносин у сільськогосподарському виробництві.
Сприяли розвитку кустарних промислів, артілей і кооперативних товариств. Україна стала житницею Російської імперії, вийшла на друге місце в світі за виробництвом сільськогосподарської продукції. Українська пшениця становила понад 40%, ячмінь близько 50% загальноросійського експорту цих культур. Проте в результаті проведення Столипінської аграрної реформи так і не вдалося остаточно зруйнувати селянську общину. Не було ліквідувань і поміщицьке землеволодіння, хоча спроби перерозподілу поміщицьких земель шляхом купівлі-продажу через селянський банк робилися владою досить активно. Аграрна реформа привела до соціального розшарування серед селянства, скорочення земельних наділів і навіть до обезземелення селян. Уряд втілював програму перенаселення найбільших селян на вільні землі Сибіру і Далекого Сходу. На нові землі протягом 1906-1912 років виїхало з України майже мільйон осіб. Через погану організацію процесу перенаселення, важкі умови життя третина переселенців померла, а четверта частина повернулася в Україну. Отже, аграрні реформи на початку ХХ століття не реалізували повністю свого потенціалу і не досягли поставленої мети через низку причин: протидію селян, політичних сил, недостатнє фінансування та погану організацію реформаційних заходів, відсутність соціальної бази, загибель Столипіна тощо. Однак вони прискорили процес переходу українського села на рейки буржуазійного розвитку.